Раз-раз, раз. Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами Шамайн Геймер. Перед вами запущена гра Mass Effect 2 з трилогії гри Mass Effect Legendary Edition. В цьому відео я вам хочу показати, як зробити квест. Зараз покажу, як він називається. Знаходиться в у журналі. Тут Assignments was цей Citadel Fawn Budget, ID. Він з'являється тільки тоді, коли ви знайдете підроблене посвідчення особи під час штурму укриття Харкіна в робочому районі. Так, Саме це посвідчення підроблене може стати в нагоді Азарі Калара Томі. Яку не випускають зі станції співробітники Служби безпеки. Сама Азарі знаходиться в цитаделі, сидить на дивані на рівні 27. Бля сходинки. Так, що ще хочу сказати? Ага, сама Азарі Каларатоми з'являється являє, в грі не відразу, а тільки після того, як ви допоможете Тейну. Розв'язати проблему з його сином. Ну, наразі все. Тепер показую, як здійснити цей квест. i can't believe these humans no fly lists what have they turned this place into Infiltration. They won't let us board a ship back to a sorry space. Ось і, ось і все. Квест виконаний. Так, є, виконаний. Якщо вам ви сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь. Будьте здорові. Ще побачимось, дякую за перегляд.